Ця коротка розмова президентів відбулася в той час, коли Кучма, перервавши свій двотижневий візит до країн Латинської Америки, терміново повертався додому. Росія наступала на Тузлу, невеличкий острів у Керченській протоці. Клаптик української землі завдовжки майже 7 кілометрів і завширшки 700 метрів 100 років тому був частиною коси на Таманському півострові. Але 1925 року цю косу розмило і Тузла перетворилася на острів, який 1954-го разом із Кримською автономною республікою увійшов до складу радянської, згодом і незалежної України. Леоніде Даниловичу, я сам зараз у літаку, відповів Путін, але наскільки мені кажуть, ми нічого не порушуємо. Дамбу засипаємо для захисту Таманського півострову. Там загрожує розмивання. Все в рамках міжнародних домовленостей. Питання вирішимо, давайте детальніше переговоримо про це завтра. А поки нехай прем'єри розберуться. Російські пропагандисти розганяли в телеефірі тему повернення Тузли як території, яка завжди належала Росії. Кремль наполягав на спільному використанні Азово-Керченської акваторії, погоджуючись установити кордон дном, а не по воді. Київ не погоджувався. У жовтні 2003-го, після відвідин Тузли на прес-конференції, Кучма багато говорив журналістам про неприпустимість прикордонних суперечок між Україною та Росією. Ситуацію ж навколо острова він публічно списав на політиканів із обох сторін. Цікаво, що сказав би нині Кучма, зателефонувавши Путіну. Вірю, що історія на виворіт від російського президента обов'язково завершиться, а точніше крапку в ній поставлять українці, бо, схоже, ніхто інший на це не наважиться. Все буде Україна!